Перший осінній день для Вінниці ознаменувався заторами на дорогах і переповненим транспортом. А вулицями міста цього разу крокували святково одягнені хлопчики та дівчатка від шестиліток із величезними букетами і до студентської молоді. Цього дня для школярів пролунав перший дзвоник, сигнал вперед здобувати знання. І в кожному з закладів Вінниці він звучав по-особливому.
Свято першого дзвоника не оминуло і Вінницьку загальноосвітню школу номер шістнадцять. На урочистій лінійці цьогоріч було як ніколи гамірно.
Яскраве сонечко на дворі кидає промінці до нас. Такої радості ніколи в житті ще не було у нас.
Першокласниця Каріна цього дня вперше на урочистій лінійці. Про це вона мріяла давно. До школи збиралася ще коли ходила у дитячий садок. І ось перший дзвоник, перший клас, перші друзі та перша вчителька. До навчання Каріна підготовлена, вміє читати та малювати, планує бути відмінницею.
Я дуже хотіла в школу. Мені дуже подобається в школі, дуже подобається вчителька Алла Анатоліївна. Мені подобається читати, писати, малювати.
Напевно, більше від школярів першого вересня хвилюються вчителі, адже вони хочуть усім учням приділити достатньо уваги. Алла Анатоліївна вже вп'яте приймає перший клас. Каже, діти щоразу змінюються. Вони стають розумнішими, спритнішими та цікавішими. А основним завданням вчителя є розвиток кожної з цих маленьких особистостей.
перше вересня – це перший такий день, таке свято, коли дійсно люба вчителька, вона збентежена, тому що вона хоче донести до дитини все гарне, все добре, те, що, те, що вона в неї в серці, вона хоче вкласти в душу кожної дитини. Тому, звичайно, кожна вчителька хвилюється в цей день, розумієте, щоб жодна дитина не залишилася не обділена, не, щоб кожна дитинка отримала увагу від вчительки.
Директор шістнадцятої школи пишається цьогорічним досягненням – п'ятьма першими класами. Каже, такого не було за всю історію школи. Якщо ж взяти підготовку навчального закладу до учбового року, то із цим проблем теж немає.
Ми дуже задоволені. Минулому році було три, планували чотири, і до нас пішли діти, і ми дуже раді. Забезпечені всі підручниками, класними кімнатами, вирішено кадрове питання. Я думаю, що у нас все буде добре.
Завітав на свято знань вінницький міський голова. Володимир Борисович побажав усім школярам продуктивного та цікавого навчального року, а також здійснення мрій.
Я бажаю всім вам благополуччя, здоров'я, аби ви сьогодні... Хотів би сьогодні побажати всім вам, в першу чергу нашим першачкам. Вони сьогодні перетнуть поріг школи в перший раз. Для вас це особливий день. Ви дізнаєтесь багато цікавого. Ви знайдете відповіді на ті запитання, які, можливо, ви ставили батькам.